Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Самі не входите і не дозволяєте війти тим, що бажали би війти. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Складається Господь в одну, в одну лінійку. Фарисеї, книжники, лицеміри. Тому що <clears throat> далі він то все розказує, що, що він має на увазі. Коли довго, коли що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитеся. Знаєте, що мається на увазі? Поїдаєте доми вдовиць. Вдова, вдова – це та, у якої нема чоловіка, який або вмер передчасно, або загинув на війні. Вдова. Тобто людина, яка не має захисту. І коли ми говоримо, що поїдаєте доми вдовиць, то Ісус Христос мав не тільки <clears throat> ту жінку, якої, в якої нема чоловіка, чи, чи загинув на війні, чи, чи помер від хвороби раніше, раніше часу. Але тут йдеться про усіх незахищених. Ви знаєте, як нема чоловіка, це в ті часи особливо. Сьогодні воно трохи інакше. Ми маємо якісь закони, які би вони не були, а вони працюють. Є поліція, то можна подзвонити, тебе захистять е- і так далі. А тоді єдина надія, на кого була, це на чоловіка, який мусив бути сильний, який мусив мати зброю, щоб захистити свій дім. І коли людина не мала захисту, то тоді хто хотів приходив, знущалися, брали з хати, що хотіли, а що вона бідна зробить? І коли <clears throat> я сьогодні бачу чи чую, коли люди жаліються, що на них, ну, мають якийсь вплив, люди, які не мають захисту, або хтось користується якимось статусом, починає на людину давити, від неї вимагати то, що, що, що собі задумали і так далі. Я собі згадую це євангельське слово. Тобто пройшло дві тисячі років, а схема, де впливає злий дух на людей, де, де диявол старається людину принизити, знищити, обікрасти, обдурити, вимантити від неї щось.
Світ не змінився. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, і щоб знайти одну людину, щоб привернути до себе, бо ці фарисеї — це було вчення, це була секта, яка мала певне вчення, і вони приводили людину, а потім з неї робили, <clears throat> каже Господь, ще гірше вдвоє, як він був до того. Коли ми приходимо до церкви, ми мусимо, мусимо, іменно що, мусимо мінятися, бо інакше нема змісту, але мінятися в кращу сторону. Через нашу присутність з Богом ми маємо ставати кращими. Через нашу присутність в молитві до Бога ми маємо ставати добрішими. Через наше розуміння вчення Ісуса Христа ми маємо ставати жертвенними, щоб могли служити своєму ближньому. Якщо в нас не відбувається цих перемін, то марне твоє ходження до тої церкви і марне твоє показування прилюдно, що ти є великий побожник. Горе вам, каже Ісус, книжники, фарисеї, лицеміри, що довго молитеся на показ. Показуєте, щоб люди переконалися, що ти дуже такий файний, дуже добрий. Апостол Павло каже, коли хочеш помолитися, йди додому, закрийся в своїй кімнаті і молися Господу Богові твоєму. Не треба <clears throat> людям показувати, бо то, що ти молишся прилюдно, показуєш людям, який ти побожний, то це не є та молитва, якої Господь Бог від тебе чекає. Інше діло, коли в церкві, в храмі ми приходимо до храму молитися, бо це і місце зустрічі Бога і людини, є священник, він стає, очолює службу, якщо є єпископ, єпископ очолює службу, любу відправу, молимося всі разом до Бога. Це дуже добре. Але йдеться не про це, що прилюдно молитися, йдеться про те, що є дуже багато людей, які показують свою побожність на вулиці. Стає десь перед Христом і молиться. Навертаю людей, спасаю людей. Чи треба так робити? Треба. Але я звертаюсь до тих, хто молиться на показ. Господь Бог має на увазі книжники, фарисеї, лицеміри.
Всі ставайте і моліться. Але пам'ятайте, не будьте книжниками, фарисеями і лицемірами. Бо люди бачать то, що, то, що бачать, а Бог бачить усе. Бачить, як ти молишся. І хто каже, клянеться жертовником, <clears throat> то нічого. А як клянеться тому, що на жертовнику, ягням там, чи то жертвоприношенням, то це вже недобре. Лицеміри, каже Ісус. Хіба не жертовник освячує той дар, який на жертовнику? І коли каже, клянешся храмом, то нічого. А як золотом храму, о, то вже, то вже недобре. Лицеміри, що важніше? Храм, який освячує то золото. І каже, коли клянешся небом, то клянешся тим, що на небі. Людина, бачите, для неї важніше не храм, а золото храму. Бо тому що золото – це, це ресурс. Для неї не важно жертовник, але то, що на жертовнику, бо там жертвоприношення, і з того можна щось собі трохи взяти. Бо вони ж приносили жертву, не повністю спалювали там ягня чи що інше. Вони підрізали кров окремо, внутрішні якісь ці туди, це сюди. Ця якась частинка вирізалася для, для левітів, та для тих, та для тих, що служать і так далі. Там все була ціла процедура. І для них було той жертовник так собі. А от то, що на жертовнику, то важне. <clears throat> Так як сьогодні взяти, наприклад, от сьогоднішній храм, та, і то, що храм, то нічого. А от гроші вже церковні, о, то вже серйозно. То вже не можна. Бо тому що з грошей можна скористати. А Господь каже, не путайте. Бо тому що храм, який є, який збудований для зустрічі Бога і людини, він є важний, він освячує все, що в храмі. А то виходить, що храм для, для любителів грошей нічого не має значення. Тільки гроші.
Будете засуджені самим Ісусом Христом уже на землі за життя, коли не вміємо розподілювати пріоритети, які є в нашому житті. Що то значить пріоритети? Розкласти по місцях перше, друге, третє, четверте, десяте. Що для тебе найважніше? І так по черзі. Найголовніше – Господь Бог. Далі родина, я самий, діти, ще там, ще там, ще там. І от так от по тих сходах розкласти, це називається розстановка пріоритетів. Що для тебе є найважніше? І якщо ти розкладеш собі оцю структуру цих пріоритетів і покажеш Богові, на який пункт Бог буде звертати увагу? На один. Який? На перший. Якщо в тебе на першому місці Господь Бог, то все решту на своїх місцях. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Браття, моя радість, радість усіх вас, з великого бо горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну. Коли ж то хто засмутив, не мене засмутив, але щоб не перебільшувати трохи вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість, так що навпаки краще вам простити та втішити того його, щоб надто великий смуток не зламав його. Тому, благаю вас, покажіть йому любов, не на те, бо я і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому. Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю, бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед лицем Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо каверзи його нам відомі добре. Прибув ото я в Троаду, щоб проповідувати Євангеліє Христове, та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого, і, попрощавшися з ним, пішов, з ними пішов у Македонію. Богові ж дяка, який завжди дає нам брати участь у його побідоноснім ході в Христі, і через нас на кожному місці виливає запах свого знання.
Бо ми для Бога пахощі Христові, серед тих, що спасаються, серед тих, що гинуть. Браття святі, учасники небесного покликання, вважайте на апостола архієрея, якого ми визнаємо вірою Ісуса, вірного тому, хто його настановив, як був Мойсей у всім його домі, бо він удостоївся остільки вищої слави понад Мойсея, оскільки більшу честь має будівничий, ніж будинок. Усякий бо дім хтось будує, той же, що збудував усе Бог.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі не входите і не дозволяєте увійти тим, які бажали би увійти. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитеся, тим же ще тяжче приймете засуд. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його удвоє більш, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше золото чи храм, який освячує золото, і хто клянеться жертовником, це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар. Хто клянеться жертовником, то клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, що живе у ньому. Хто клянеться небом, <clears throat> той клянеться Божим престолом і тим, що сидить на ньому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.